Вітаю вас, друзі. Вітаю, Олексій Ляшенко. Понеділок, вечірня зустріч. І сьогодні товариш Сі в Москві. Ну, дуже багато всього розмов, предположень, якихось там конспірологій, якихось там, я не знаю, ну що тільки люди не кажуть, якісь там, ну, неймовірні. І вони договоряться за мир, і вони зроблять то, і Сі приїхав, щоб колонізувати Москву, і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато чого, яких причин різні експерти, різні політологи висказують. Ну, десь схожі, десь не схожі, десь взагалі якісь фантастичні, не знаю. На мій погляд, все настільки просто, настільки банально, настільки, я так думаю, що, ну, не треба закручувати сюжет і не треба таких багатоходовочок. Ну, по-перше, на Путіна дали ордер на арешт. Цей ордер пожиттєвий. Зрозумійте, його дали перед самим візитом Сі Цзіньпіня. Що значить пожиттєвий? Він не скасується ніколи. А за цим йде інше. Якщо не скасується ордер і він не буде в Гаазі, не скасуються санкції проти Російської Федерації. Ви розумієте? Варіанта є два. Або Путін помирає, ну, я не знаю, будь-якої смерті, ну, його просто не стає. І люди, ну, його не стане, скажімо так. Важливо, <laughs> помре двойник, тройник, четверник, а він десь поїде ще жити. Але він уже не буде на чолі Росії і буде оголошений померлим. Або Путін буде в Гаазі. Тоді починають скасовуватися санкції. І то поступово. Ну, ось дивіться, уже <clears throat> половина того, про що казали, будуть розмовляти Путін, Сі Цзіньпін, і про що будуть говорити, домовлятися і так далі, воно відпадає однозначно. Все. Все, санкції будуть, поки є Путін.
Далі про що вони можуть розмовляти? Про якісь теперішні перемир'я, я не знаю, зупинка вогня чи ще такого не може бути. Ну, тому що, в принципі, не може бути. На таке ніколи не піде Україна. А вивести війська з окупованих територій, на таке зараз не піде Росія при Путіні. Я вважаю, ось до чого я все це казав, що Путін банально він буде триматися. Він буде триматися за те, що зараз є. А ми не можемо по-іншому. Ми не можемо залишити їх в Запорізькій області, в Херсонській, в Донецькій, в Луганській. Ну, це закрита тема. І перемовин у нас не може бути з Путіним. Розумієте, друзі? Ніяких, ніде, ні з ким і нічого. Тому я вважаю, що все просто як зелений огурець. Сі Цзіньпін або змінив тактику походу, або вона така й була, він банально приїхав домовлятися з Путіним про озброєння. Я буду тобі надавати озброєння, буде казати Сі Цзіньпін, що ти для мене зробиш? Що? Сибір віддаси. Ну, хай не офіційно, але експансія буде. Дальній схід, Далекий схід, я не знаю, нафтові родовища, газові родовища. Я не знаю, які він буде давати пропозицію Путіну. Але це звичайні торги будуть. Звичайні торги, звичайна домовленість про території, про економіку і про постачання зброї. Сі каже, я даю тобі зброю, що мені за це буде? І не вірю я ні в що інше. Повірте мені, ні в що інше я не вірю. Хай вірять інші. Хай, знаєте, як предполагають інші. Хай висловлюються інші. А я вважаю, подивимося, хто буде правий. Нам своє, друзі, робити. Нам треба перемагати. Без нас перемоги не буде. Повірте, без людей України, як би ми не казали, не ругали воєнкомів, не ругали мажорів, не ругали можновладців всіх. Без нас, без народу. І нам не треба на них звертати увагу, що у нас, якщо вони не йдуть воювати і ховаються, нам теж не захищати державу.
Бросити все. Якщо вони крадуть, нам що, теж красти, а не дати нашим хлопцям? Тому я хочу вам подякувати за ваші донати, за вашу підтримку як каналів, так і військових наших. Я хочу подякувати Богомоловій Ользі, Вовк Валентині. Хтось перерахував сьогодні о 19:13. Велика подяка. Петухову Андрію, величезна подяка на Монобанк. Дякую вам, Андрій. Циба Віктору. Ой, Володимиру, вибачте, вибачте мене, Володимиру. Вибачте. Щира вам подяка за вашу допомогу, за вашу участь, за таку вашу душу. Я ще раз, може хтось не чув, може хтось не знав. Ми не займаємося безпілотниками, ми не займаємося бронемашинами, ми не займаємося танками, ми не займаємося навіть приборами ночного бачення, тому що це все вже є люди, які займаються, і це інший рівень. Ми звичайні громадяни, ми звичайні люди, і те, що можемо, ми робимо. Було постачання і на м'ясо, було постачання на автомобілі, на ремонти, на диспаливо. Кстати, я казав, знайшли. Вийшов на мене один чоловік з Дніпра, у якого є декілька заправочних станцій. Він сказав, що і вже наші хлопці брали диспалива кожні 3 тижні 200 літрів диспалива. Це величезна подяка, величезна подяка. Багато виходить людей, там хтось посилки висилає, я направляю прямо туди. А тут ми, я ж кажу, різне купуємо. Купували шкарпетки, купували термобільйо. Ми ось таким займаємося, щоб був більш комфорт нашим хлопцям. А з січня місяця ми займаємося спальними мішками. І я вважаю, що, мабуть, скоріше за все, хоча це буде заявка наших от Петра, Олександра, непосередньо тих, хто їздить до хлопців, буде заявка, що треба. Ну, я думаю, що ці такі теплі мішки, може, ні, а можливо, їм не треба. Вони ж розстилаються і виходить з них ковдра. Навіть влітку можна простелити і бути на ковдрі. Ну, це все будемо робити по їхнім заявкам. Так що величезна вам подяка, хто допомагає. Йдемо, друзі, далі. Дивіться, там 15 чи 11, чи 10 священнослужителів Московської православної церкви во главі з Онуфрієм прийшли до Офісу президента і стоять там, чекають, поки їх позовуть, чи що вони хочуть з ним поговорити. Я не знаю, що вони хочуть. Я, от дивіться, я не в це влазю і не буду влазити. Мені не цікаво ось це церковне життя, особливо Московської патріархальної церкви. Комусь це цікаво. Але я бачу бумеранг, як кажуть. Я ось що вам хочу сказати. 2015 рік. Засідання Верховної Ради. Онуфрій з двома членами Синода Московської патріархальної церкви демонстративно не встав, коли була хвилина мовчання за загиблими воїнами України у нас на Донбасі. Була оголошена хвилина мовчання, вся Верховна Рада встала, вони втрьох сиділи. Зараз вони 11 чи 10 чи 12 стоять. Так от бумеранг, якби в 15-му не сиділи, то скоріше б за все, друзі, не стояли б у 23-му. Завжди треба думати на наступне, що буде потім. Коли щось ти робиш, коли якісь ти вчиняєш дії, будь-які дії, неважливо дії, це в церкві чи не в церкві, це на фронті чи це вдома. Завжди, завжди проєцируй це на майбутнє. Завжди. Ну, що шукали, те знайшли. Підпишіться, будь ласка, на мій канал Олексій Ляшенко, натисніть дзвіночок. От хто не натиснув, натисніть, щоб приходили повідомлення вам. Так, що обов'язково, якщо можете, поділіться. Щось нема, не бачу, щоб ділилися так. Хоча це кожен хазяїн своєї сторінки, свого каналу. Хоче ділиться, хоче не ділиться, це таке. Поставте вподобаєчку, вона також захищає канал. Так от, дивіться. Ось ми цього не замічаємо, не помічаємо, а воно ж так. Президент Володимир Олександрович Зеленський єдиний президент із всіх, що були в Україні, який не був погоджений на цю посаду або погоджений на участь у виборах. Він не був погоджений в Москві, в КГБ, ФСБ. Єдина людина. Пора це зрозуміти. Всі На всіх давала погодження або кивала, або включаючи першого президента, царство йому небесне. Всі погоджувалися в Москві. Ось йшли два основних кандидата, Кравчук і Кучма. ФСБ Росії їх роздивлялось. А де з ким то й бесіди були, друзі, щоб ви знали? А для чого тут Смішко був, скажіть? А для чого Смішко друг Патрушева? Ніхто не задавав собі такі питання. Смішко – це реальний агент КГБ, потім ФСБ, якого у нас Кучма поставив головою СБУ. Ми кажемо, там Янукович тільки ставив мешканців Росії, а це що було? Кравчук погоджувався, Кучма погоджувався на вибори, а там хто з них переможе. Ющенко погоджувався з ФСБ. Розумієте? Тимошенко погоджувалася завжди з ФСБ, вона на всі вибори йшла. Янукович, Порошенко. Всі мали погодження з російським ФСБ. Єдиний не мав погодження, єдиний не мав ніякого стосунку до ФСБ – це Зеленський. А розірвав він це все і на дух не переносив ще після того, коли нештатний працівник Масляков пропонував йому працювати на нього, а значить також ставати нештатним або штатним працівником ФСБ Росії, і Зеленський тоді відмовився. Ось я деякі, знаєте, тайни, секрети починаю вам видавати. Зрідка я це роблю, дуже зрідка, інколи ви навіть не знаєте, що це було, як це було. А іноді, ось, як зараз кажу, так, тоді також це погоджилося. КВН, ви що думаєте, це не ФСБшна контора? А чому її забороняли? А чому потім її дозволили? А хто такий Масляков? А хто син Маслякова? І Зеленський, він не скаже. Він не скаже, він мовчить. Він скаже, що його залишали без команди. Та міг би він із команди потягнути двох, трьох, чотирьох, а потім перетягнути. Все можна було б. Але Але. Так що так, друзі. Дякую вам. Дякую. Країна переможе. До завтра.